Що він усвідомив, коли втратив вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що усвідомив ваш партнер, коли вас втратив? Було дуже гарне спілкування, і ви сподівалися, що у вас з ним все вийде. І сім'я, і гарні дуже стосунки. Знаходили ви раніше спільну мову. Але не так сталося. Він практично тут розбив вам серце і пішов до іншої жінки. Дійсно, тут пішов він, інша жінка. І зараз він задоволений. Задоволений тим, що він, на його думку, він зробив правильний вибір. Но дуже скоро він усвідомить, наскільки важлива ви для нього була в його житті, наскільки ви його підтримували. Такої підтримки ні від одної жінки він не побачить. Тут буде ще від нього проявлення. Інша жінка виявиться не такою достойною, як він думає зараз, і закриє ті стосунки, і буде до вас проявлятися, але вже буде пізно, вас, ви його вже не приймете в своє життя. Закриєтеся від нього, заблокуєте його, не будете довіряти, тому що зрадив один раз і зрадить інший раз. Тут для нього глухий кут, хоча буде неодноразово намагатися знайти з вами спільну мову і повернути.